Буквально днями керівництво Служби безпеки України проінформувало мене, що допитані нею бійці «Альфи» дали покази, прямі покази під час розслідування кримінальної справи, що помічник президента Росії Владислав Сурков керував організацією снайперських груп іноземців на Майдані. Звичайно, що питання злочинів проти людяності не мають терміну давності. Але я поставлю собі риторичне питання. А хіба хтось з нас сподівається, що Росія видасть нам злочинця Януковича? Очевидно, що ні. Але я не сумніваюся, що він і його кліка вічно будуть горіти в пеклі за ті злочини, які вони накоїли в Україні. Але це вже поза юрисдикцією земного суду. Але тим не менше, нам з вами потрібна справедливість. Нам з вами потрібно і рішення українських судів. І саме тому я виступив ініціатором, щоб Верховна Рада прийняла закон, який дозволяє заочно, без видачі, засудити злочинців, які мають бути справедливо покарані. Цей закон прийнятий. Верховна Рада ухвалила його. І я впевнений, що цей процес, який розпочався півтора тижні тому, буде дуже швидко завершений. І будуть притягнені до відповідальності, і вже притягнуті першими рішення суддів. Очільники колишнього режиму, які вбивали людей і які грабували країну. Але цього недостатньо. До відповідальності ми будемо притягувати і суддів, які цілий рік покривали підозрюваних в причетності до розправи над Майданом. І новий закон про доступ народу України, по праву народу України на справедливий суд зараз нарешті дає ці можливості. Сьогодні він поступив до мене з Верховної Ради. І я не буду гаяти часу для того, щоб його негайно підписати. Новий закон надасть нам можливості притягнути відповідальних по цих справах, незважаючи на те, що вони є складні і запутані, бо знищено доказову базу, заметені сліди, втекли виконавці, знищена зброя. Відбулося це в період міжвладдя, коли було паралізовано діяльність всіх без виключення силових структур.
Всі ці об'єктивні складності я усвідомлюю, звичайно, розумом, але серце моє, так само, як і ваше, відмовляється і не сприйме ці пояснення. Висновок такий. Поки що правоохоронні органи, на жаль, недостатньо зробили для покарання вбивців. Не одна голова ще полетить, якщо розслідування не буде прискорено. Але я можу вам констатувати, за останній місяць ми зробили більше, ніж за попередній рік. Значить, можна. Значить, знаходяться сили, докази, свідки для того, щоб ті, хто вбивали українських героїв, отримали по заслугам.